Працівники Д Б Р затримали члена комісії з регулювання азартних ігор та лотереї за підозрою у підтримці діяльності в Україні онлайн казино, що займалось відмиванням російських грошей. Встановлено, що затриманий державний службовець категорії А разом із головою КРАІЛ протягом тривалого часу не вживав заходів із анулювання ліцензії підприємству на здійснення гральної діяльності в мережі інтернет. За результатом чого був втілений злочинний механізм із збору матеріальних ресурсів та інформації про військових, які в подальшому потрапляли в розпорядження представників держави-агресора. Зокрема, у співпраці з Державною службою фінансового моніторингу України під час розслідування діяльності цієї комерційної структури були виявлені факти пособництва її представників державі-агресору. Також документально підтверджено зв'язки цього онлайн-казино із представниками Р Ф та російським капіталом та підсанкційними в Україні суб'єктами. Бізнес діяв під прикриттям підслідних Д Б Р суб'єктів. Члену комісії повідомлено про підозру у пособництві державі-агресору. Нагадаємо, вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року працівники Д Б Р затримали керівника комісії з регулювання азартних ігор та лотереї за підозрою у пособництві державі-агресору, а також у незаконному зберіганні наркотичних засобів у великих розмірах без мети збуту. Наразі Д Б Р спільно з іншими уповноваженими органами вживає заходів щодо стягнення арештованих та переданих агентству з розшуку та менеджменту активів коштів в дохід нашої держави відповідно до норм чинного законодавства. Раніше суд задовольнив клопотання Д Б Р та Офісу Генерального прокурора про передачу до АРМА понад два і шість мільярда гривень. Це загальна сума арештованих коштів з урахуванням прибуткових фінансових операцій, арештованих на рахунках онлайн-казино, пов'язаного із представниками держави-агресора.